Привіт! Мене звуть Влад Руднєв. Я учень 3 Б класу Харківського ліцею №43. Сьогодні я вам хочу розповісти про систему травлення. Система травлення – це частина організму, які допомагають перетравлювати їжу. Вона перетравлює їжу на маленькі частинки, щоб організм міг отримати з них користь, енергію, вітаміни та поживні речовини. Підходьте ближче, я вам все розкажу. Ось шлях їжі в нашому тілі. Їжа проходить довгий шлях в нашому тілі. Спочатку ми її пережовуємо, потім вона потрапляє в стравохід, далі у шлунок і нарешті в кишечник. Зараз розповім про кожний пункт детальніше. Долучайтеся! Перший етап травлення починається в роті. Ми пережовуємо їжу зубами, а слина допомагає її розм'якшити, щоб легше було ковтати. Коли ми ковтаємо, їжа йде по трубочці, яка називається стравохід. Він передає їжу у шлунок. Шлунок схожий на мішок, який перемішує їжу. Там є шлунковий сік, він допомагає розщепити їжу на ще менші частинки. У кишечнику їжа ділиться. Корисні речовини всмоктуються в кров, а все зайве виходить з організму. Щоб система травлення працювала добре, треба жувати повільно, їсти корисну їжу, пити воду і багато рухатися. Тепер ви знаєте, як працює система травлення. Вона допомагає нам бути сильними, здоровими та щасливими. Дякую за увагу. Майже не забув. Треба ж розповісти про шкідливу їжу для нашої системи травлення. Отже, газовані напої, чіпси та фастфуд, їжа без ретельного пережовування, переїдання та занадто гаряча або занадто холодна їжа. Все, бувай!